На моїх прикладах, коли в мене виник перший такий імпульс жага, окрім там матеріальних якихось таких благ, щоб десь там покраще виглядати, да, до 30 років, у мене виникло перше таке щире, неймовірне бажання – це вступити на психолога. По чому було видно, я відразу скажу, де були мої перекоси, а далі буду пояснювати по ходу теж, як бажати з балансу і так далі. Я бажала не з балансу, тому що коли я уявила, що я можу вступити на психолога в 30 років, я така: вау, в мене мурашки, в мене вибудувався, світло в кінці коридору з'явилось, прям простроїлось все. І я пішла в перекос. Чому? Тому що я почала підключати, там знайшла якусь знайому чувіху, що вона там працює, значить, через неї передала 500 гривень хабаря. Це ж, ну уявіть, це ж 10 років назад. <laughs> 500 гривень хабаря дала. Значить, а крім того, я ходила до репетитора, вивчала біологію, аби здати екзамен на психолога. І я чемно виходила, всі питання 100 виписала, потім ще ту шпаргалку з собою взяла, все здала, що могла, зробила. А насправді можна було взагалі нічого не вчити, просто прийти, як і всі, пошлангувати і піти собі додому, вступивши на психолога. Але було видно, що в мене велика жага. Да? З однієї сторони це було класно, тому що я розвивалася, вчилася, а з іншої сторони я ж пішла в перекос і витрату, тому що одне піти до репетитора і вчитися, а друге вже із того пережитку, бо я щось неправильно подивилася в списках, і мені здалося, що вступаючи більше, ніж приймають. І мені здалося, що я можу не вступити. Це такий страх мене накрив. Ну, я дуже хотіла. І коли я тоді 10 років бажала вступити на психолога, це для мене була лише чергова ступенечка, да, на цій драбині, на яку я могла зачепитися і повзти далі. Тому що пройшло 10 років, і я не класичний психолог, на якого я отримала диплом. І я так хотіла цей диплом отримати, що я їхала з Китаю, аби закінчити освіту. І потім я зрозуміла, що я хочу більше розвиватись, пішла в енергопрактику, і зараз я веду жіночі практики, і в мене з'явилася ще одна ідея, про яку я обіцяла розказати в ефірі. Це те, що в мене прям виник імпульс зсередини, щоб почати вести жіночі практики як оздоровчі. У мене і так вони оздоровчі, але вести в залі для всіх бажаючих жінок не у форматі жіночого кола, а у форматі звичайних занять, типу як інтимний фітнес, але в поєднанні з моїми жіночими практиками, ось так легенько по годині щотижня. От щотижня я вже вибрала день, це буде субота, і я дуже хочу, щоб ви вже відчували, чи буде у вас відгук. І це ми кожен тиждень, це буде доступно по ціні, звісно, тому що це ж невелике коло на 8 годин, да? І кожна зможе приходити кожен тиждень свої жіночі енергії звільняти, розкачувати. І що ви думаєте? Я вже купила на це курс, але як я його придбала, я буду розказувати по ходу ефіру і відповідно розказувати, як це пролаштовується, як ми важливо ось ці бажання маніфестувати. Ось на своїх прикладах буду виключно пояснювати.